Ось ми чуємо, що російські війська обстріляли з артилерії Херсон, Антонівку, Чорнобаївку і навіть відомо, на жаль, про поранених мирних жителів. Що відомо вам? Будь ласка, поділіться з нами.
Ви знаєте, от дійсно, тільки зранку я проснувся і радів, що немає обстрілу Херсона, як ось нещодавно почалося, да, останній час. І дуже потужні такі вибухи, і здригається земля, і окупант обстрілює там кожну хвилину чутно вибух, і ці вибухи тривають вже понад тридцять хвилин. Дуже боляче, окупанти обстрілюють все місто, обстрілюють всі мікрорайони міста. На зараз вже є інформація про те, що попали в систему електророзподілу, і на зараз центр міста Шуменський вже без світла. І, на превеликий жаль, окупанти б'ють абсолютно хаотично по всьому місту Херсону, і по багатоповерхівкам, і по приватному сектору, і по критичній інфраструктурі, по системі електромереж. Тобто вони навмисно хочуть зробити так, щоб місто Херсон було мертвим містом. Але їм це не вдасться. Наші служби постійно відновлюють і ушкоджені електромережі, і ушкоджені тепломережі на сьогоднішній день. Незважаючи на обстріли, ми розуміємо, що ці всі електромережі, і, до речі, таке вже було, дуже швидко відновлюється. Єдине, що це не дає змогу повернутися Херсону до нормального життя, тому що обстріли тривають абсолютно постійно, обстріли тривають і вдень, і вночі, і незрозуміло, куди прилетить наступний снаряд. І це є велика небезпека для цивільного населення. Це є велика небезпека, на превеликий жаль, поки що для життя в місті Херсоні. Тому на зараз все ж таки і закликаються тимчасово евакуюватися із Херсона, і в кого є така можливість, ті роблять самостійно, переїжджаючи поки що да, Миколаїв-Херсон, в найближчі міста, ой, в Миколаїв, Одеса, найближчі міста, які знаходяться неподалік Херсона, для того, щоб перечекати ту небезпеку, для того, щоб дати можливість нашим Збройним силам убезпечити якраз місто.
Угу.
До речі, вже вдалося фактично убезпечити місто Херсон від мінометних обстрілів, з яких починалося, тому що окупанти спочатку обстрілювали місто Херсон, то навіть з мінометів, з мінометних розчотів, то на сьогоднішній день все ж таки вдалося е, цього уникнути, і на зараз окупанти здебільше вже обстрілюють місто Херсон з трохи дальніх позицій, куди вони відвели свою артилерію, і це відбувається система залпового вогню, там, можливо, з піонів, тому що дуже такі потужні вибухи чутно в Херсоні. Але я думаю, що згодом все ж таки вдасться, як то кажуть, убезпечити місто Херсон від цих артилерійських обстрілів, які постійно лунають, на превеликий жаль.
Пане Сергію, ви написали в Фейсбуці про те, що окупанти змінили стратегію, що тепер вони розміщуються серед житлових кварталів. Можна про це детальніше?
Так, якщо ми кажемо про обстріли міста Херсона, то тут окупанти на зараз ведуть обстріли прямо з Голої пристані. Якщо ми кажемо про Берислав, то, до речі, якраз місцеві і були тим, хто повідомив цю інформацію. Вони просто в центрі, майже в центрі міста розташували гради і з залпами біля сорока вистрілів були нанесені ураження прямо по Бериславу. Це було вчора, і якраз вчора були уражені лікарні і пошкоджені і в місті Херсоні, там було в лікарні дитяче відділення пошкоджене, і районна лікарня в Бериславі була майже повністю зруйнована. Тобто такі дуже важкі були пошкодження. І в Бериславі повідомляють про те, що є якраз і постраждалі внаслідок цих обстрілів. Тому окупанти підступно знов-таки починають прикриватися якраз живими людьми як щитом і розміщують системи залпового вогню, щоб не можна було вдарити відповідь прямо посеред багатоповерхівок, посеред житлових домівок. І це, знаєте, це не нова вже стратегія окупантів, але вони знову повертаються до своїх злочинно-терористичних методів.
Пане Сергію, вчора ми спілкувалися з Петром Андрющенко, і він сказав, що, наприклад, Маріуполь перетворений на військову базу. Яка ситуація зараз з лівобережною Херсонщиною? Скільки там ліній оборони, фортифікаційних споруджень, скільки там військових баз окупантів, що з мобілізованими, вам слово?
У нас на військову базу більше перетворена сама якраз Арбатська стрілка, це Арбатська стрілка від Генічеська, то там, до речі, незважаючи на абсурдні заяви Сальдо, який там недавно видав, що будуть там Васюки будуватися в Генічеську, і, до речі, вони вже проєктно-кошторисну документацію чи, чи розглянули, чи вже в них є, що вони будуть... Спочатку він казав, що побудують новий урядовий квартал, тоді сказав, що ні, ціле місто нове побудують рядом з Генічеськом. Тоді почав казати, що Арбатську стрілку забудують пансіонатами, санаторіями, школами, лікарнями і житловими кварталами. Але ж на самому ділі поки що на Арабатській стрілці повністю така мілітарізона. Вони там будують і гелікоптерний майданчик, і навіть злітно-посадочну смугу будують. І на зараз вся Арабатська стрілка забита повністю абсолютно військовими, де вони проходять військове злагодження. Тобто це такий там військовий тил окупантів. А щодо узбережжя Дніпра, то все ж таки окупанти там е, на зараз їх присутність незначна, але це не можна казати, що вони вийшли повністю звідти. Вони там просто розташували свої спостережні пункти, які контролюють пересування по місту, по річці Дніпро. А наступні лінії оборони вони розташували на відстані там двадцять-тридцять кілометрів, розрити абсолютно повністю поля. І якщо проаналізувати, до речі, Інститут вивчення війни аналізував зі спутникових знімків все ж таки побудову фортифікаційних споруд, то там можна побачити, що фортифікаційні споруди здебільшого розташовані по автомобільним трасам. І вони, якби мета їх не утримання лінії фронту, а мета все-таки для контролю пересування по цим автомобільним трасам. Ну, а з Каховського району передають, що все ж таки порозривали абсолютно повністю поля, порили бліндажі і навіть риють окопи такого закритого типу, які е, закривають плитами, там, деревиною, землею, ну, тобто по військовій технології для того, щоб уникнути артилерійських обстрілів. Тобто такі лінії оборони вони побудували на відстані двадцять-тридцять кілометрів від узбережжя Дніпра. Тому ситуація на сьогоднішній день в п'ятнадцятикілометровій зоні окупанти все ж таки намагаються зробити примусову депортацію людей для того, щоб їх вивезти і залишити п'ятнадцятикілометрову зону вздовж узбережжя повністю такою сірою мілітарі-зоною. А основні сили розташовують вглиб лівобережної Херсонщини, а здебільше це все ж таки Генічеськ, Арабатська стрілка і Скадовськ.
Пане Сергію, дякую.
Дякую дуже, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат.